Доброго здоров'я, шановне товариство, дорогі співвітчизники. Сьогодні на Сумському каналі ми проведемо розмову про те, як от розумні люди, активні люди, які живуть у кожній громаді України, можуть взяти участь безпосередньо в управлінні цією територіальною громадою. Такі люди живуть, такі люди є, проте питання в конкретних механізмах, от як безпосередньо брати участь. От ми вирішили розпочати з обласного центру, з міста Суми, і поговорити про документ, який має назву «Статут територіальної громади міста Суми». Він існує з 2004 року, ну, проходить там певні зміни, там доповнення, обговорення. От ми поговоримо про цей документ у частині конкретних механізмів, ось як можна реально брати участь у управлінні містом. Сьогодні мій співрозмовник, відомий юрист, він наразі обіймає посаду начальника правового управління Сумської міської ради. Представляю вам Олег Чайченко. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
Ну що, я думаю, логічно розпочати з того, ну, що ви скажете декілька слів про цей документ у цілому.
Ну, статут, скажімо, це такий основний локальний нормативно-правовий акт територіальної громади, який визначає основні напрямки місцевого самоврядування, закріплює права громадян, закріплює обов'язки органів місцевого самоврядування, визначає структуру місцевого самоврядування. Також, як ви зазначили в своїй промові, і <clears throat> ті передбачає механізми, які надають можливість громадянам приймати безпосередню участь в вирішенні питань місцевого значення. Ну, може, спочатку декілька слів по безпосередньо сам статут. Звичайно, що статут він не створює окремих норм права, а в собі акумулює вже ті <clears throat> норми, які містяться в відповідних законах, наприклад, закону про місцеве самоврядування, закон про статус депутатів місцевих рад, закон про службу в органах місцевого самоврядування, але враховує місцеву специфіку щодо конкретно територіальної громади. На цей час діє статут 2004 року зі змінами 2011. І, звичайно, за цей час вже пройшов великий період, і потрібно вносити зміни як з точки зору тої ситуації, яка склалася на сьогодні, і з урахуванням тих змін в законодавстві, які відбулися. В 2015-2016 році достатньо, скажімо так, і був інтенсивний, скажімо, ривок щодо розвитку місцевого самоврядування, коли було прийнято закон і про співробітництво територіальних громад, і про об'єднання територіальних громад. Але, на жаль, на мій погляд, скажімо, такого поступового подальшого розвитку законодавства в сфері місцевого самоврядування, ну, на жаль, імпульс цей не був в подальшому підтриманий. Фактично ми залишились, от, скажімо так, рівень розвитку місцевого самоврядування в тих самих межах законів, які були в 2015-2016 році визначені. На жаль, місцеве самоврядування, як і вся держава, вона повинна динамічно відповідати той ситуації в суспільстві, яка склалася. Ну і статут є одним із таких механізмів, який, скажімо, акумулює, як я вже казав, основні риси місцевого самоврядування, права громадян і можливість їх участі в місцевому самоврядуванні. Сам статут достатньо, скажімо, великий документ, якщо текстуально ми кажемо, там біля 100 сторінок, і додатки до нього, 6 додатків ми плануємо, це і про місцеві ініціативи, і саме ці безпосередньо документи, які визначають механізм участі громадян в місцевому самоврядуванні. Ну,
Ну, я додам, що створена робоча група, правильно? От я є учасником цієї робочої групи про обговорення статуту. До нього долучилися фахівці Ради Європи. Андрій Михайлович Мошо, співробітник Сумської міської ради, веде цю роботу. І документ кожен з вас, шановні сумчани, та й не тільки, може побачити на сайті Сумської міської ради, тільки підкажіть, в якому розділі там.
так, да. На офіційному сайті Сумської міської ради в розділі «Городянину. Громадське обговорення». Да, я дякую вам за те, що ви скоригували, скажімо, що дійсно робоча група вже працює з 2021 року, спочатку, потім було зміни, і хотів би окремо подякувати професору Запара Світлані Івановні нашого Національного аграрного університету і декану юридичного факультету Роговенко Олегу Володимировичу. Так, дійсно, безпосередньо участь вже на останньому етапі і достатньо плодотворну участь прийняли експерти з Офісу Ради Європи в Україні, це Лациба Максим Валерійович і Лукінюк також Максим Васильович. Завдяки їхній участі, ну, на мій погляд, скажімо, ці, скажімо, і формулювання, і уточнення скориговані було, ну, дуже плідно, і я вважаю, їхня участь, ну, треба, скажімо, визнати, що мала, ну, значне, как би так, вплив на останню редакцію. Остання робоча група, якщо не помиляюсь, це було тиждень тому проведено. Ми погодили на цей час скажімо, робочий варіант, вже кінцевий, можна сказати, і документ було розміщено на сайті Сумської міської ради для громадського обговорення. Будь-яка особа має можливість ознайомитися з текстом статуту, з додатками до статуту і надати свої пропозиції протягом місяця з дати розміщення статуту на сайті. Ну, це, якщо не помиляюсь, десь закінчиться або 15, або 16 лютого. Тобто можна как би приймати дійсно, якщо громадяни для себе вважають необхідно додати якісь пропозиції, які чому ні, робоча група буде розглядати і приймати відповідне рішення.
Ось таке питання у мене. Ось така логіка цього питання. От я працюю в Сумському державному університеті, і я бачу, да, що пишуться курсові роботи, пишуться кваліфікаційні роботи, готуються кандидатські, докторські дисертації, пишуться статті, монографії, поточна робота. А чому б це не спрямувати на розвиток рідного міста? От так, можна за результатами роботи надіслати вам офіційний лист, рекомендації. Ну, ось такі епістолярії, вони якісь вельми обмежені в безпосередньому впливі. Люди цікавляться у зв'язку з цим статутом, що є така форма місцева ініціатива. Оця от форма, і передбачена цим статутом, вона якби виводить тебе на трибуну Сумської міської ради. Тобто це вже безпосередня участь у локальній політиці. От, припустимо, є певні пропозиції по економічному розвитку міста. Залучення інвестицій. От є якась розробка. Потрібно цю розробку представити на розгляд там депутатської комісії або сесії Сумської міської ради. Я передаю от прохання моїх колег, розкажіть про те, як організувати, реалізувати місцеву ініціативу безпосередньо в місті Суми.
Ну, сама по собі процедура, вона досить нескладна. Сутність місцевої ініціативи полягає в тому, що визначена кількість жителів можуть, скажімо, визначити питання, і яке повинно бути включено до порядку денного Сумської міської ради і розглянуто на сесії.
На сесії.
На сесії, да.
А комісія?
Комісія вже приймає участь безпосередньо при проходженні узгодження проєкту рішення. Тобто, якщо, скажімо, місцеві громадяни, між іншим, там визначена кількість ще з 2015 року, 22 особи можуть, скажімо, скласти протокол, звернутися, якщо є 22 особи, вони підписують протокол, який складається, визначають питання, яке виноситься на розгляд Сумської міської ради і подається до канцелярії. В подальшому або вони готують самі проєкт рішення, або, якщо буде потреба, міський голова доручає посадовим особам прийняти участь в розробці цього проєкту рішення. Подальше міський голова забезпечить проходження проєкту рішення візування через відповідних посадових осіб і як проєкт рішення на сесію розглядається також на депутатській комісії. Депутатська комісія може висловити свою, скажімо, думку з цього приводу, але все одно питання повинно обов'язково бути розглянуто на сесії Сумської міської ради.
Це дуже важливо, бо мені постійно закидають, що там така бюрократія, депутатська комісія не пропустить. Так депутатська комісія просто розгляне, вона не зупинить його, правильно? Вона піде на сесію.
Да.
22 особи треба, просто 22 підписи. Зрозуміло, з цих 22, там 3-5 там будуть головні ініціатори, розробники, правильно?
Да.
А решта це просто будуть, ну, як в темі, люди в темі. Не те, що вони просто поставлять підпис, вони мають там розбиратися.
Да.
22 особи, до речі, якраз класична кількість кафедри.
Ну, я хотів би сказати, що така була визначена кількість, ну, пропорційно, вірніше, співвідповідає кількості депутатського корпусу, який може приймати відповідне рішення. Тобто у нас 42 депутата, 20, 43 з міським головою, 22 депутата – це вирішальна, скажімо, кількість депутатів, які можуть прийняти відповідне рішення.
Угу.
Тобто і визначена була прив'язка. Раніше було там значно більша кількість, там, ну, якщо не помиляюсь, там, ну, більше ніж 100 людей. Ця була сума, кількість була зменшена і, на мій погляд, скажімо, більш доступно можна організувати розгляд питання. Але хотів би зазначити, що з 2015 року, практично 9 років, лише один раз була ініціатива від небайдужих громадян, які, скажімо, пройшли цю процедуру місцевої ініціативи.
Ви хочете сказати, з 15-го року тільки одного разу скористалися цим механізмом.
Да.
От бачите, як воно.
Тобто, наскільки це ну, потрібно для вирішення питань, і наскільки міська рада, ну, в даному випадку є тим органом, куди, ну, могли би звернутися для вирішення тих чи інших питань, ну, питання відкрите, на жаль.
Та люди просто не знають. От, ну, абсолютно неправильні уяви людей про муніципальне управління. Ну, вони вважають, що там це якась окрема планета. Ну, я часто про це кажу. Вони не знають прізвищ депутатів міської ради від їх округу. Це неправильно.
Ну, що у нас є така форма, скажімо, я не знаю, як її назвати, але коли, наприклад, скажімо, було, якщо я не помиляюсь, по Піщаному, там було, точно не скажу, з якого старостинського округу, коли там вирішувалось питання по надання в оренду ставку, люди просто приходять в великій кількості на засідання сесії і фактично своїм, скажімо, ставленням для цього питання, ну, впливають на прийняття депутатами відповідного рішення.
Ну, це чудово.
Така форма неодноразово, скажімо, як її назвати, це, ну, вона існує і працює.
Ну, з місцевою ініціативою розібралися, як бачите, нічого нема складного. Головне просто знати цей механізм і чому б якісь наукові розробки, я звертаюся до науково-педагогічної спільноти, не спрямувати на розвиток рідної громади. Друге, хотілося б ще поговорити, ну, в межах нашої передачі ми про все не поговоримо, ще про одну проговоримо. Це організація, органи самоорганізації населення, ОСН так звані. Це ж, власне кажучи, ну, якби місцеве самоврядування всередині місцевого самоврядування, як ви мені пояснили до ефіру. Розкажіть, ну, більш.
Ви досить точно висловили, скажімо так, сутність органів самоорганізації населення. Ну, на жаль, как би, тривалий час така форма існувала, ну, фактично з початку незалежності України, але вона не отримала того наповнення, яке за своїм потенціалом органи самоорганізації населення мають реалізувати. Фактично зараз це обмежується квартальним, тобто квартальний та старша особа, яка старша по кварталу. Або коли ми говоримо про багатоквартирні будинки, то в багатоквартирних вони створювалися перш за все для контролю за наданням житлово-комунальних послуг. Але це, ну, знаєте, як вихолащування основної, скажімо, мети ОСН. Ну, я, наприклад, скажімо, моя впевненість в тому, що саме ОСН є напрямок подальшого розвитку місцевого самоврядування. Між іншим, органи самоорганізації населення – це складова частина системи місцевого самоврядування поряд з радами, міськими головами, виконавчими органами, виконавчим комітетом, обласними районними радами і органи самоорганізації населення. Тобто це рівний елемент. Але, на жаль, як, знаєте, як <clears throat> небагатий родич, вони, скажімо, не виконують ту функцію, яку повинні. В чому сутність полягає? Тобто, згідно закону, вони мають свої власні повноваження.
Дивіться, давайте от я просто зараз людям спробую пояснити, а ви уточните, я правильно мислю. От давайте, якщо ми говоримо про Суми, поговоримо про район Чешки, озеро Чешка. От Чешка, навколо Чешки дома. А люди, вони живуть певним спільним життям, їх об'єднує це озеро, якісь там магазини, там кафе, певна інфраструктура, потім це розважальний там центр є, супермаркет. Тобто Об'єктивно виникає певна територіальна спільнота, яка, в принципі, да, от, в перспективі, вона може об'єднатися, обрати якісь свої органи, правильно, якихось своїх представників. Та це, власне кажучи, відбувається. Я там, ну, живу, я там беру участь в прибиранні там території, там ще в якихось заходах. Є безпекові питання, правильно, є там питання відпочинку, там є питання там, ну, купівлі там продуктів, да просто вийти там поспілкуватися. Оце є база для ОСН. Я правильно її передав? Тобто це дещо по території певні ви.
Це одне із питань, питання благоустрою. Да, наприклад, якщо міська рада приймає рішення про наділення повноважень виконавчих органів місцевого самоврядування і передасть повноваження до ОСН з передавання відповідних фінансових ресурсів майна, то ОСН за законом має можливість на платній основі, скажімо, утримувати двох осіб: голову ОСН і секретаря.
Благоустрою, да.
Тобто
Наскільки я розумію, ОСН, якщо вони утворилися, це юрособа, правильно, і своїм рахунком.
вони можуть існувати як юридична особа, а можуть не як юридична особа.
Ну а гроші як тоді передає?
Якщо ми створюємо, скажімо, з метою подальшого фінансування, складання кошторису ОСН, то, звичайно, це повинна бути виключно юридична особа.
Яка може зробити так, що частина міського бюджету, правильно, буде передана для
Безпосередньо буде передана до ОСН. ОСН же може бути різних рівнів, скажімо, будинковий, вуличний, кварталів, мікрорайонів, села, селища, а також, за нашим проєктом, який ми надаємо, а також і старостинських округів. Тобто, фактично, коли у нас була проведена реформа щодо об'єднання територіальних громад, чотири сільради, Стецьківка, Велика Чернеччина, Бітиця і Піщана, вони втратили, скажімо, свої, да, суб'єктність втратили як сільські ради.
суб'єктність, да, напевно.
І фактично, скажімо, всі кошти зараз, які надходять до бюджету, якщо раніше вони розпоряджались самі, то зараз через рішення Сумської міської ради. І ті фінанси, які є, фактично використовуються вже за визначенням безпосередньо Сумської міської ради. Втративши, скажімо, суб'єктність через створення з органів самоорганізації населення старостинських округів, вони можуть частково цю суб'єктність відновити. І кошти, які, скажімо, потрібно, наприклад, для прибирання доріг, для фінансування благоустрою, для виконання якихось там робот, пов'язаних з забезпеченням житлово-комунальних послуг населення, старостинські округи можуть отримати в рамках бюджету і вже не, скажімо, Не звертатись з проханням до депутатів виділяти додаткові кошти, а самостійно розподіляти і використовувати ці кошти на своїх старостинських округах. І саме така ж схема відноситься і до всіх інших, скажімо, органів самоорганізації населення. Наприклад, будинкова. Якщо ви бажаєте, там територія, можете також займатися. Ну, будинкова, звичайно, це не значна територія. Якщо ми беремо орган самоорганізації населення мікрорайону або кварталу, то, звичайно, я от між іншим хотів там зазначити, що Ірина Дяденко також зацікавлена, і ми там з нею працювали з приводу створення ОСН на добровільний, тобто визначити добровільник як мікрорайон і з подальшим наділенням коштів для реалізації вирішення тих питань, які виникають безпосередньо в самому цьому мікрорайоні приватного сектору. Ну, на жаль, я коли, скажімо, за характером роботи виїжджали там на Роменське, там, коли вибух був, я в складі комісії щодо складання, да, на Спартака, і подивитися, які там вулиці.
На Спартака, да, вулиця.
Страхіття. Частний сектор, приватний сектор, ну взагалі він як-то поза благоустрою.
А центр міста, от між Воскресенською і Соборною, от там всередині.
Да, ну там питання дещо інше, оскільки там є все ж таки власники, я маю на увазі, це ж територія вже, ну, я не знаю, визначена територія чи ні, там, але вулиця в приватному секторі – це місця загального користування. І вона, хоч так, хоч так, вона покладена саме на обов'язок органів місцевого самоврядування. Фінансування, скажімо, інші там події, там, війна, вони перешкоджають, звичайно, виділення коштів на приватний сектор, але це питання є. Якщо, скажімо, ну, добровільно, ну, може бути, це не саме такий гарний приклад, оскільки там, ну, я там також буваю іноді, там, ну, достатньо, скажімо, нормальні дороги, якщо порівняти з Роменською, де ми були на Спартака, там Пантелеймонівська і там інші вулиці.
То вам не здається, що от зараз в умовах війни бажано все ж таки людям утворювати такі ОСН? Ну, ненормально, коли в під'їзді люди один одного не знають. Ну, ненормально, коли якась екстремальна ситуація, а люди навіть, ну, не знайомі, а іноді ще й конфлікт. От, да.
Ну, звичайно, як інститут, скажімо, ну, громадського об'єднання, да, людей, как би, створення фактично ну, суб'єктності людей, які мешкають в одному домі, звичайно, це буде одним із таких механізмів, як приклад. Я з вами повністю погоджуюсь. Але потрібно ще враховувати, звичайно, що після перемоги повернуться наші воїни. І вони, звичайно, будуть достатньо, скажімо, ну, на мій погляд, як, може, я помиляюсь, реагувати на деякі, скажімо, на їх думку, несправедливості, які можуть бути в суспільстві. І ця реакція, вона повинна бути все ж таки направлена в творче русло. Да? Якщо ми будемо створювати ОСН і безпосередньо з наділенням повноважень і коштів, то люди самі будуть використовувати ці кошти, визначати напрямки використання. Не ми з вами будемо ходити до депутатів, депутатських комісій, обґрунтовувати, що нам потрібно, не потрібно, а це буде фінансовий ресурс, який надається громадянам. Якщо ви там, ну, пробачте, були крадіжки, це ви самі винуваті, що обрали такого голову. А <clears throat> не потрібно буде вже іскати крайнього, хтось інший там винуватий в цьому, що це не зроблено. Будь ласка, от вам. І це, на мій погляд, буде, ну, фактично розкривати то, про що ви кажете, і потенціал людей щодо реалізації досягнення загальних цілей. Загальна ціль буде об'єднувати.
Угу.
І ці кошти будуть фактично на громадському контролі. Наприклад, якщо виділяється, ну, візьмемо ту ж добровольну, да, виділяється 15, 20, 30 мільйонів на використання, то буде вся добровольно контролювати, де куди копійка пішла. І, наприклад, якщо, ну, скажімо так, виконавчий орган визначає, наприклад, там, за кошторисами така ціна, то ОСН може, ну, іншим способом, самостійним способом, за рахунок жителів виконують якісь роботи, тобто в цьому також може бути якась економія, там, <clears throat> кошти направити на ті більш такі потрібні цілі. Ну, це як один із варіантів обговорення.
Я ще тільки дві речі додам, що, по-перше, це цілком у контексті реформи децентралізації, яку ж ніхто не відміняв, це фінансова децентралізація. І, по-друге, це, ну, збільшить довіру людей до влади, бо влада тут поруч. Ну, якщо ОСН,
Ні, я навіть не так хотів би сказати. Все ж таки не довіра до влади, а люди повинні самі становитися частиною цієї влади.
да.
Тобто в даному випадку буде дійсно, що таке централізація? Це передача повноважень. Так? Тобто ми передаємо повноваження, наприклад, в благоустрої, наприклад, в дорожньому господарстві. Да? Вони вже будуть, скажімо, або разом з міською радою, вже співфінансування на якісь там загальних сміжних этих проєктах, да? Наприклад, дорога, яка внутрі ОСН, це власне фінансування, якщо це, ну, подводяща, да, подходяща дорога, да, це вже інша, как би, участь.
Ну, загальна траса там, да.
А здесь у нас фактично йде, ну, на мій погляд, все ж таки централізація, хоча міська рада, але 22 особи. І ми повинні враховувати, що, ну, 22 особи визначають використання всього бюджету. Ні, ну, хотів би все ж таки оговорку сказати, що нас зараз Оскільки введена військова адміністрація в Сумській міській тергромаді, то депутати, скажімо, зараз не вирішують питання щодо бюджету, там деяких питань земельних, майнових і інших питань. Тобто зараз це передані повноваження до військової адміністрації. Але навпаки, ще є час для того, щоб обговорити майбутнє, як буде функціонувати.
Да. Ну, утворити ось це не можна. Це ж все рівно, ну,
Но ОСН утворюється безпосередньо за ініціативу самих громадян.
Да. То що є те, що от американці це називають термін такий культивування демократії. Вони говорять, що реальна демократія, коли вона культивується, тобто знизу. От, тоді.
Ну і все ж таки тут потрібно підкреслити, що повинна бути все ж таки мотивація у людей.
Ну, звичайно.
Якщо я знаю, що ми можемо отримати кошти, ці кошти використати на благоустрій, там, дитячого садочка, там, або я просто так, те, що приходить перше, там, благоустрій, дороги, там, присадибні якісь там, або там місця загального користування, люди будуть мотивацію. Коли от ви, наприклад, створили свій там труд у вигляді там дисертації або іншого документа, у вас була мотивація створити його, а реалізувати це вже інша, може бути, справа інших людей. Тобто, коли буде ОСН, ви можете приходити вже безпосередньо до них або до міської ради. Вже зрозуміло, що питання загальноміські, там, екології, наприклад, річок, да, ще щось, вони повинні вирішуватися централізовано з залученням великих коштів вже міської ради. Але питання щодо вирішення територіальних вже по мікрорайонам, по будинкам, по вулицям, це повинно віддавати безпосередньо на ОСН. А у нас виходить, ну, деякі там, одні депутати активні, у них округа активні. Хтось не активний, може менш активний. Тобто все буде залежати вже не тільки від людей, а вже від активності безпосередньо депутата.
Добре. Ну, я так думаю, що для першої розмови цілком достатньо. Ми бачимо, що там можна про інші механізми говорити. Ну, для першої цілком достатньо. Дуже дякуємо за візит. Завжди на Сумському каналі <laughs> раді всім очільникам Сумської міської ради.
Дякую.
Запрошуємо вас всіх. Шановні пані та панове, шановні наші глядачі, ми з Олегом Чайченком, начальником правового управління Сумської міської ради, говорили про конкретні механізми вашої участі в управлінні містом. Ну, у зв'язку з таким документом, який існує з 2004 року, з яким ви можете знайомитися, ще раз повторю, на сайті Сумської міської ради у розділі «Городянину» Статут територіальної громади міста Суми, де ці механізми визначені. Дякуємо за увагу. До зустрічі. До побачення.
Дякую.